чтобы не было сбрызга. Из мат. А ну повернитесь к лесу задом.

У вас камера что модная? Угодно. Конечно. Да, да, кто, кто угодно. Кто угодно, кто угодно На угол? Ну, научился весь инъяд. Да, вот понятно. И, так и время бегалой 23.19. Ну, уже 23, 23 24, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Он сняли 20 раз. 30. 30. 30. 30 получилось. А секунду, сколько? 19.

На нові, мимо. Тобі голову в другу сторону перекручу. Аліна, принадлежати висі. До нас навітали найголовніші наші керівники. І випілку республіка поселилася лісові. Hello, my name is Irene and I'm the chef uh, of this uh, the of the of restaurant and I want to tell you that now and we want to present it to you and just to we want you to share your emotions, we want to share your impression of our meeting we want you to leave your feedback. We want you to write feedback. So I need a с беконом, с помидором и с перцем и Также мы приготовили бутербродики и также мы приготовили традиционные бутербродики. А залишили там, где-то за лесом, да?

На одну ложку. Дівачки не подумали. Адну риба, рибані, на восхи, не відірвеш, ані трошки. Яка багата в нас земля, моря, річки, луги, поля, дарунки нам ліси підносять, а наші люди вдячно просять. Які смачні у нас гриби, адже помітили живі. Обжарені і золотисті, як у коштовному на мисці. А потім Це була генеральна. Генеральна робити. Гаскаво просимо на хліб, на сіль, на гостину. La cavo prossimo, la cavo prossimo, la cavo prossimo, la cavo prossimo, la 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 cavo prossimo, la cavo prossimo, la cavo prossimo, la